Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія RX на цоколь HB4 з температурою світла 6000 Кельвін. Поставляється в фірмовій упаковці комплект ламп. Ось такий вигляд мають лампи в чорному кольорі. Потужність ламп заявлена 40 Вт. На кожній лампі використовується по 12 світлодіодів. Лампи практично повністю металеві, крім посадочного цоколю. Також на кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулеру і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується через стандартний роз'єм, а живлення як 12, так і 24 вольт можна під'єднати. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми підключимо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує дана лампа. Потужний світловий потік, яскраве світло. Колірна температура 6000 Кельвін, бачимо білий колір світла. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На даний комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.